Така маленька книжечка, а стільки всякої фігні в ній написано. Боже, я ніколи не думала, що в блозі про літературу я почну лаятись. Привіт, мої любі книголюби! І це продовження нашої нерегулярної, але хто його знає, можливо, в перспективі регулярної рубрики під робочою назвою «Задовбали», в якій ми обговорюємо світову літературу, на сторінках якої згадується Україна. Минулого разу ми обговорили три світових бестселери. Посилання на відео ви знайдете ось тут, раптом ви його не бачили або, можливо, захочете передивитись. Хто його знає? <laughs> Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка заполонила усі книжкові крамниці в Польщі. Це найбільш обговорювана книга, найбільш обговорювана новинка останнього часу. Ось так вона виглядає. Це маленька, непримітна біла книжечка, автор Жімовіт Щерек, і називається вона «Wymyślone miasto Lwów». Як ви вже здогадалися, книга описує Львів, і не лише описує Львів, вона показує польську перспективу, польське бачення Львову. Так от, як поляки ставляться до Львова, загалом як вони ставляться насправді до українців? Ха, це ви ніколи не дізнаєтесь, бо ця книга ніколи не буде перекладеною українською, на це є кілька поважних причин. Але якщо ви додивитесь це відео до кінця, то все ж дізнаєтесь. По кількості закладок, які я зробила, думаю, ви здогадалися, що тем для розмов у нас багатько. Тож не будемо гаяти час, як завжди буде дуже цікаво. Поїхали! Так, а поки ми не пішли далі, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Я вам навіть залишу хвилинку часу. Я все ще чекаю. Сподіваюсь, ви вже підписались? Ні? Бачу, підписалися не всі. Угу. О, тепер всі. Ми можемо їхати далі. І так, маленька довідка. Після вісімдесят дев'ятого року в польській літературі переважає напрямок так званої літератури малих вітчизн. Тобто це література, присвячена тугі або ностальгії за тими територіями, які Польща втратила після Другої світової війни. Частина з них є зараз територією України. Головний герой або наратор тужить за цими землями, намагається відновити свою втрачену ідентичність. Також цьому жанру притаманна міфологізація або ідеалізація колишніх порядків. Книгу про Львів цілком можна було би зарахувати до літератури малих вітчизн, адже тут я бачу, очевидно, наявні багато з елементів цього жанру. Однак є одне маленьке але, і це але довело мене до сказу. Настільки, що я намагаюся зараз максимально втримувати свої брови, аби вони не полетіли десь дуже високо до стелі.
Так от, ця книга не є фікшеном, це репортаж. І тут важливо додати, що коли журналіст пише репортаж, то він зобов'язаний висвітлити усі сторони. Тобто він повинен розібратися, глибоко розібратися в цьому питанні, бути неупередженим, показати різні точки зору, і в кінці він обов'язково несе відповідальність за правдивість, неупередженість висвітлення інформації і за те, що у нього в кінці кінців вийшло. Чи можу я назвати цю книгу репортажем? Так. Чи можу я назвати її об'єктивним, хорошим, неупередженим репортажем? М-м. Ні. Тому що автор дає голос лише тим героям, які підтримують основний меседж цієї книги. А меседж звучить так. Львів ніколи не був українським. І ніколи не буде. Які прийоми використовує Земовіт Щерек, аби переконати нас в цьому? Ось про що ми поговоримо далі. Автор починає книгу, описуючи аніматора, який ходить вулицями Львова, веселить туристів. Він одягнений у костюм льва, такий, знаєте, дуже страшний, брудний, потяганий костюм льва, який, звичайно, символізує сучасну Україну і сучасний Львів, зокрема. Теж страшний, брудний і потяганий. А от завершує автор історію описом зовсім іншого льва, величного, гордовитого, золотого льва на Личаківському кладовищі. Це пам'ятник польським солдатам. І, звичайно, ось цей величний лев символізує зовсім іншу епоху. Епоху величі міста, епоху, яка пов'язана із Польщею. Досить багато уваги автор присвячує висвітленню саме історії міста Львова. Історію від моменту заснування і аж до сучасності, наголошуючи на тому, що українці ніколи не були навіть більшістю в цьому місті. Ось вам пряма цитата. Це було місто небагатьох українців, набагато більше євреїв, меншості вірменської, німецької, чеської, однак національний характер міста під кінець епохи був безперечно польським. Не оминув, звичайно, Зімовіт Щерек і добу У Ен Ер, а особливо той епізод, коли безсовісні українці обманули поляків і захопили місто. Далі почали громити домівки, виганяти, вбивати, гвалтувати, розпинати дітей в самих трусіках.
В трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
А горді і сильні воїни, захисники міста віддали своє життя, аби Львів залишився польським. І саме їм поставлено пам'ятник на Личаківському кладовищі. Ось така малята. Боже, я ніколи не думала, що в блозі про літературу я почну лаятись. Серйозно, в мене були різні припущення, що я почну співати, що я почну танцювати, не знаю, показувати стендап-номери, але що я почну лаятися. Ох, Зімовіт Щерек, попсував ти мені нерви, попсував. Після Другої світової війни, коли визначалися кордони майбутньої незалежної Польщі, Сталін відмовився віддати Львів полякам, аргументуючи це тим, що він зв'язаний обітницею даною українцям. І Зімовіт Щерек всерйоз подає це як аргумент, як історичний факт. Ну, звичайно, ми знаємо, що якщо Сталін уже дав якусь обітницю якомусь народу, то, звичайно, він її дотримується. Тут ще не вистачає одного німця і американця для того, щоб анекдот звучав прям по класиці. Хоча там таки був якийсь німець і американець. Хм. Така маленька книжечка, а стільки всякої фігні в ній написано. Як же ж так виходить, що в двісті сорок шість сторінок можна вмістити купу лайна? У вас може виникнути логічне запитання, як же так трапилося, що Львів став центром українськості? І Зимовіт Щерек теж задає це питання. Задає це питання одній зі своїх героїнь, яка дуже добре відповідає, що в шістдесятих роках до міста почали з'їжджатися селюки, українці із довколишніх сіл, які почали займати низькокваліфіковані робочі місця, адже вони були дуже погано освічені. І тому вся культурна сфера фактично до зараз була здомінована поляками, і все, що у Львові є високого, духовного, мистецького, все це нам залишилося у спадок від поляків. Якщо я повторю цю фразу ще раз, чесно кажучи, я здурію. Звичайно, автор намагається щось там пригадати, що зараз Львів – це місто інформатиків, що самі поляки дивуються, як це в українців є гроші, аби ходити в кав'ярні, сидіти в ресторанах, купувати гарний одяг. Ми ж приїхали тут шикувати, ми думали, будемо розкидуватися грошима, ні в чому собі не відмовляти. А виходить, українці теж насолоджуються життям. Але це було на самому початку книги, і далі цю думку автор абсолютно ніяким чином не розвиває, ну бо навіщо показувати приклад успішних українців, приклад інтелігентного, освіченого класу українського у Львові. Давайте краще копнемо глибше І покажемо, які українці все ж таки нероби, які вони неосвічені, як вони вбивають поляків і які вони жахливі націоналісти. Це набагато цікавіше.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ось, до речі, теж пряма цитата цієї героїні, щоб ви не думали, що я це все вигадала. Бо, чесно кажучи, мені в голову не прийде вигадати щось подібне, хоча фантазія у мене досить таки хороша. Були інтелігентні поляки, потім не менш інтелігентні визволителі, а потім прийшло українське бидло і все знищило. Як ви думаєте, яку тему просто не міг обійти поляк, розповідаючи про Україну? Дам вам кілька секунд подумати. Давайте разом. Три, чотири. Волинь. Я впевнена, ви здогадались, тому що це та тема, яка постійно підіймається і викопується звідкись, незрозуміло звідки і чому, теж незрозуміло чому, і експонується як величезний гріх українців перед поляками. Тими самими поляками, які, звичайно, ніколи нічого поганого українцям не зробили і не мають абсолютно ніяких аналогічних провин, тому що вони святі. Автор послідовно відстоює думку, що Львів повинен повернутися до складу Польщі. Це його єдиний шанс стати справді європейським містом і отримати якесь майбутнє. Зокрема, один з його героїв заявляє, що навіщо Україні та незалежність, якщо вона живе гірше. Адже сама основа незалежності в тому, аби громадянин в цій конкретно державі почувався щасливішим, комфортнішим, багатшим, ніж в іншій. Інакше це все не має сенсу. Слідуючи цій логіці, Польщі варто давно було би приєднатись до Німеччини. Адже, як ми знаємо, німці живуть краще. У них зарплати кращі, рівень життя вищий і загалом усе якісніше і краще, ніж в Польщі. Тож полякам варто задуматись, чи потрібна їм ця незалежність взагалі. Я можу навести вам дуже багато фактів того, як Зімовіт Щерек жонглює історіями своїх героїв, аби ті підтверджували заздалегідь визначену ідею. Ідею того, що Львів – це польське місто. Воно завжди було польське і буде польське. А Україні воно дісталося абсолютно несправедливо. Але це не має значення. <laughs> Не має значення, що там думає Зімовіт Щерек. Єдине, чому я вам розповідаю про цю книгу, так це тому, що ви просто повинні знати, Про що зараз розмовляють поляки, які теми підіймаються? Бути пильними і бути сильними, тому що лише сильні нічого не бояться. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і напишіть коментар, чи зустрічали ви подібну літературу в інших країнах. Мені буде дуже цікаво почитати. Наразі в мене все, ми зустрінемося в наступних відео вже зовсім скоро. Бувайте, бувайте! Треба щось зробити з цією книгою, бо вона мене справді мучить. Треба її комусь передарувати. Комусь, в кого дуже хороша нервова система і стабільна психіка.